Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо легкі ніжні котлетки з крабових паличок. Для цього у подрібнювач кидаємо варені яйця, а також чищений часник. Кладемо крабові палички та твердий сир. Вбиваємо сире яйце. Солимо, перчимо та все подрібнюємо. З готової маси формуємо котлетки і паніруємо у сухарях. Смажимо на олії з обох боків до готовності. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!